Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного добробуту. Бажаю всім пройти цей ройовий стан. Наскільки чую, що дуже, кажу, що ще ні один рік так бджоли не роїлися. Ось у сусідньому селі пасічник каже, що скоро буде спати на пасіці. Ну, у нас, щоб сказати, що аж сильно в мене, то поки на сьогоднішній день вилетів один рій і пару ми зробили штучних. Ще тільки вилетів один. Ну, не знаю, що буде далі, ну поки <clears throat> вилетів один рій. І як, чи це спів, спів, співпало так, чи що, ні в одному восьмирамочному руті ні одна сім'я не прийшла, не прийшла в ройовий стан. Я не знаю, чи це, чи це так вийшло, чи це так попала бджола, але ще є два вулики, які я даже, ну, один я не скривав, а другий відводок, ось цей відводочок, він дуже слабенький пішов в зиму. Я думав, що він не перезимує, але перезимував. І, і зараз глянемо, що я... Може бути таке, що він і у рой... у ройку війшов, але будемо бачити зараз. Так само й сороковий, я його не відкривав ще з серпня місяця. І теж, ну це його пізніше, до нього ще не доходять руки. Ось такий наш восьмирамочник. Єдина проблема, мінус, це такі башні. Тут теж отака башня. Тут корпус і магазин уже з медом. У нас вже акація <clears throat> пройшла, може, десь в ярою, вона вже геть і почорніла, вже не видно цвіту. Але у нас, щоб сказати, що без взяткового періоду, ну, майже не буває. Один взяток, хоч і слабенький, зараз у нас цвіте е, дика маслина, чи як ще яка лох вузьколистий, і свидина. Ну, якщо цвіте свидина, я думаю, ви знаєте, це неприємний запах, неприємний запах з вулика. Рекламна пауза. Всі, хто слідкує за каналом, я тестую цю вощинку, і на даний момент вона, вона мені дуже подобається. Бджолки тянуть.
Ось так вона виглядає в рамочці. Зараз цілий корпус вощинки поставимо і побачимо, чи вони цілий корпус відтягнуть. Ось питали, як я роблю такі вулики. Це буквально на коліні. Раніше робив тут, тут пластмасову вставочку, а тепер роблю фрезером під рамочки і вклеюся таку полоску дерев'яну. Получається супер. Так, ось так виглядає цей відводочок. Давайте глянемо, чи вони вощинку потягнули. Ось. От вам і вощинка. Тут стояла полосочка невеличка. Бджілки її відтягнули і вже трошки заливають. А такі, де не вощинка. От вам відводочок, який думав, що не перезимує. От ціла рамка залита. Ну, не всі, звісно, залиті, бо ось о, о, тут, от тут залита вся. Ну, тут було три вощинки. Подивимося ще одну вощинку, чи потягнули. От вам вощинка фірми Біворд. Потягнули, ставимо її сюди в розріз, хай лучше тя-, тянуть. А крайню, думаю, що не потягнули. А ну крайня. Так, крайня не потягнули. А з цієї сторони потягнули. А з цієї ні. Значить, ставимо її в серединку, а між рамочки, а цю, що потягнули, ставимо на, на край. І цікаво, чи прийшла сім'я у ройовий стан. Якщо не прийшла, це буде супер, ставимо її цілий корпус на відтяжку. І хай вона працює, бо до неї нема часу дивитися, вона слабенька, але як не кажіть, слабенька, навіть ось о, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамок магазинних щось принесла. Я здивований, дивіться. І я думаю, ось, дві рамки залиті. Та теж залита. Оця з розплодом. Зараз глянемо, якщо це от вам відводочок, який єлі перезимував, який стартанув, але не було часу до нього дивитися, ну цю рамку. Дивимося. Ну тут розплід трохи і залита. І тут залита. Головне, що сім'я не прийшла. Ну, вона й не могла прийти в ройовий стан, бо вона, вона лише займає два корпуса. Ось сім'я, яка це дев'яносто шоста лінія.
Від Олександра Кривченка. От гляньте, яка вона по меду. Я думаю, що вона хвалять Бакфаст, вона мені навіть кажеться і могла б і покруче Бакфаста. От навіть візьмемося. Я не буду, думаю, крайні точно з медом. п'ять рамочок е, Нарута і п'ять рамочок магазинних, яких можна відкачати. Ну, хай візьмемо півтора, п'ять, десять, ну п'ятнадцять, п'ятнадцять кілограм можна вкачати при такому медозборі, при такій погоді, яка була в нас. От вам і українська степова, дев'яносто шоста лінія.